Я народився в місті Воркута, це Комі РСР, ну, майже в тундрі. Так був наш будинок і тундра далі. Жив там 10 років, батько працював на шахті. Мама працювала на пошті, вона була телеграфісткою. І коли мені виповнилося 10 років, я з батьками, ми була відпустка, ми приїхали в Червоноград, це Львівська область, зараз це Шептицький, мені здається. Там теж шахти. І сподобалось, і ми переїхали з Воркути. Це був, здається, 67-й рік. От. Мову я не знав взагалі, я не розмовляв українською мовою. І був навіть звільнений, тому що це вже в 4 клас, сказав, ну, але якось там step by step я почав вивчати. І дійшло до того, що я поступив в театральний інститут і закінчив український курс. Мої викладачі були Володимир Андрійович Приймак і Нінель Антонівна Биченко. В 1978 році після інституту я і ще декілька студентів були запрошені в театр імені Івана Франка. Нас було п'ятеро, і на той час це вважалося, що дуже багато. Це дуже багато, оскільки 5 людей в театр. Запросив нас Сергій Константинович Сміян. Але була така історія, така ситуація виникла, що коли ми прийшли в театр, в той же момент вже театром керував як головний режисер Сергій Володимирович Данченко. А разом з Данченко до театру прийшли Володимир Миколайович Оглоблін, Валентин Микитович Козьменко-Делінде, актори Богдан Ступка, Валерій Михайлович Івченко, Віталій Григорович Розстальний. Ну і почалася інша епоха в театрі, інший час, цікавий дуже. Перша роль в театрі була в виставі Володимира Миколайовича Оглобліна. Вистава називалася по п'єсі Коломійця «Дикий ангел». Це була перша роль. Я грав Павліка. Був такий персонаж Павлік. В цій виставі брали участь одразу така група акторів, які прийшли: Богдан Ступка, Ірина Дорошенко, Я, Поліна Лазова, Анатолій Скібенко, Володимир Нечипоренко. Це була вистава дуже популярна на той час. Вона навіть отримала державну премію, і з цією виставою ми об'їздили всю Україну. Це був дуже цікавий час, дуже. Три режисери, три як дуже яскраві режисери, не схожі одне на одного. Наприклад, з Валентином Микитовичем Козьменко-Доліним була така вистава «Сон літньої ночі». Це була вистава, яка була побудована на акробатиці, тобто вистава на батуті. На той час це було космос якийсь. От. У нас були тренування, ми півроку тренувалися. А Володимир Ацупок був наш тренер, викладач з батуту. Дуже цікава людина, спортсмен, циркач. Ми стрибали, робили сальто. Вистава була настільки цікава і яскрава, що вона була навіть запрошена, про це ніхто навіть не згадує, можливо, зараз, але вона була запрошена на Бродвей, на комерційні гастролі. Але це був такий час, що це було, ну, на жаль, на той час це було неможливо. У Сергія Володимировича Данченка я потрапив у виставу «Загибель ескадри». Я грав Мічмана Кноріса. Ну, от такі перші ролі в театрі. Цікаво було і з Валентином Микитовичем працювати, бо це був прекрасний, був, де він і є, він зараз працює, він активний режисер, він і в Києві ставить, і він за кордоном працює. Всі. До мене дуже добре ставився Володимир Миколайович Оглоблін. Він просто якесь особливе було до мене ставлення чомусь, він завжди мене, як це сказати, підтримував і якусь ставку на мене робив. Робив іноді такі компліменти, що мені навіть було якось так, ну, приємно, звичайно, але коли це було гучно сказано десь прилюдно, я трошки не соромився, але було незручно трошки. От. І він завжди мені здавалося таке, що він мене опікав. От. Сергій Володимирович Данченко – це видатна людина, видатна особистість, режисер і людина, як він працював. Він такий, знаєте, він... Якщо Володимир Миколайович Оглоблін, він був просто, як сказати, він заряджений, він був такий, як в хорошому сенсі, такий неврастенічний, він азартний страшенно, він бігав на сцену, бігав до акторів, щось казав. Казав вопросики, вопросики, вопросики весь час, і він весь час переживав з тобою разом цю роль. Сергій Володимирович ні, він дивився, дивився, потім міг підійти, тихенечко щось сказати таке. Він спостерігав.
Як би мовити, він, я не знаю його внутрішній, який процес ішов, але в результаті виходила надзвичайно цікава, тонка, яскрава теж вистава, філософська вистава. Бо Сергій Володимирович Данченко, він, знаєте, він був людина-філософ, надзвичайної глибини людина. І мені було дуже приємно, що на його ставлення до нас була якась така рівність. Значить, життя поза театром. Я люблю, мені дуже подобається грати на музичних інструментах. У мене є три музичні освіти. Школа, музична школа – це акордеон, фортепіано, контрабас. Ну, акордеон я закінчив, коли я був в п'ятому класі загальноосвітньої школи. А потім якось так у мене не було такого бажання, музика, мені було достатньо. Я сказав, о, все, більше часу на футбол буде. Але ні, я навіть досі, якщо так пригадаю, я не пам'ятаю, як сталося так, що я опинився знову в музичній школі, вже грав на фортепіано. От. Але все ж таки так. Але там 7 років було, я поступив зразу в 4 клас, здається, і закінчив музичний повністю. І третій момент такий дуже цікавий, у нас в школі, в Шептицькому, тобто в Червонограді, була група музична. І всі мали музичну освіту, ми були підковані, у нас ми по нотах грали, не просто так. І я грав на бас-гітарі, хотів грати на бас-гітарі. Для того, щоб грати на бас-гітарі, я поступив, це вже я сам, контрабас, на контрабас. І вчився на контрабасі. Там була цікава історія така, коли я вчився, значить, вивчав контрабас, це є чотириструнний контрабас, я такий балалайчний, там три струни. Я зараз, як зараз пам'ятаю, три струни, і там ансамбль баяністів у нас такий був в музичній школі, і контрабас чомусь. Ну, така була. І я пам'ятаю, що там, значить, ці баяністи, там десь 10 музикантів, з них 8 дівчат на баянах грали чомусь. І я на контрабасі балалайчного, це звичайно. Ну, така була історія з музичною освітою. Але це знадобилося в майбутньому, бо так сталося. Я колись, це Валентин Микитич Козьменко-Делінний, колись запропонував зробити музику для вистави. Це був такий цікавий досвід. Я робив музику для вистави «Кар'єра Туї». Потім декілька вистав я теж робив в театрі. Оформлення музичне. Був такий період, я пішов сам з театру. Тобто у мене в театрі все було нормально. Я з режисерами не запрошували в свої вистави. Тобто у мене не було ніяких конфліктів в театрі, нічого такого. Була одна причина, вона була чисто творча причина. Я пішов після вистави «Кар'єра Артура», яку можна було спинити. От її спинили. Потрясаюча вистава. Але коли сказали ні, що її не буде, і, чесно кажучи, по молодості літ я психанув. Я сказав так для себе, я Я вирішив цей. Сергій Володимирович тоді, він вирішував це питання, а скільки він каже, чого, ну чого, чого ти це? Я говорю, та ну, Сергій Володимирович, та що ти? От, я говорю, ну я от так, от мені от така у мене потреба. Ну, давай, я тобі підпишу. І він сказав тоді, коли ти тільки захочеш повернутися в театр, повертайся. А я не скажу так, що я був поза театром. Я, значить так, щоб бути точним, ну, 3 сезони точно я працював, 78-й, 79-й, може, в 81-му я пішов. Я пішов в армію спочатку, я був в армії 1,5 роки, я служив в армії з театру Франка. Я був в учебці тут, і потім Лубни. А потім повернувся в театр, а потім от ця історія, про яку я розповідав, як, що і як сталося. Потім був період декілька років, але я працював в театрах теж. Я працював на лівому березі, театр «Колесо», я так пішов по театрах трошки. Але на лівому березі я якось випустив це. Едуард Маркович Мітніцький, я прийшов, а він каже, якщо вам це цікаво, я можу розповісти цю історію. Він каже, там, Саш, ми тебе знаємо, тебе тут і актори знають, от, і кажуть дуже гарні слова. Я кажу, о, мені дуже приємно. Ну, от, але, Саша, у нас традиція. Я кажу, яка традиція? Він каже, у нас обов'язково треба показатися. Я вважаю це правильно. От, треба щось зіграти. І я вирішив просто взяти сцену з кар'єри Артура Уї, а Уї у нас грав Богдан Сергійович Ступка. Я підійшов до нього, кажу, Богдан Сергійович, а тут така ситуація, ну, а він завжди був Богдан Сильвестрович Ступка, він тільки коли з'явився в театрі, ну, феноменальна людина і геніальний актор, що там казати. От. І я підійшов, кажу, Богдан Сильвестрович, ну, тут така ситуація, мені треба допомогти, я там хочу показати уривок на лівому березі, із кар'єри Артура Уї. Я хочу взяти те, що Володя Нечипоренко грає, там Ернесто Рома. От. Як ви на це дивитесь? Та ніяких проблем. І він одразу погодився підіграти, допомогти. Вау! Ми прийшли в театр, я прийшов, трупа зібралася, трупа була не проста, хороша трупа була, я нічого не можу сказати. Прийшла трупа, завліт вийшла і сказала, що до нас прийшов. Там сидить Богдан Сильвестрович, От, прийшов актор, він працював, ви, напевно, його там пам'ятаєте, ви знаєте, ми знаємо, все таке. От, і тут заходить Едуард Маркич, так, і так дивиться, хто є, кого нема, угу, хто в якому так, якось він по рядах пішов зразу. От, і він так по рядах так дивиться, дивиться, і до нас прийшов, значить, і він покаже, зараз зіграє уривки, ми подивимося, приймати, треба. І в цю хвилину Едуард Маркович побачив Богдана Сільвестровича. І у нього була така оцінка, він так: «Богдан Сільвестрович, ви тут у нас? А чого це ви тут у нас?» Так, йому було дуже приємно, і така історія. От. Вона каже: Едуард Маркович, да зачекай, <laughs> що ж ти те саме, а чого ви там сидите? Він каже, а я прийшов Саші Логіну допомогти зіграти уривок. Який момент? Ну, можна було після цього вже нічого не грати. От. Але ми зіграли від душі. От, і навіть вийшло дуже, мені сподобалось, я пам'ятаю чисто емоційно, як ми зіграли цей уривок.